Коли ми говоримо підкоритися Богу, люди не подібне говорять про нас. А ти, о, знайшовся віруючий. Богу він служить. Те нельзя, те можна, те хочу, те не хочу. Ти ж вільна людина, роби, що хочеш. Люди зневажають тих, хто підкоряється. Люди засуджують ці речі. Люди не приймають в основному ці речі і не розуміють їх. Ви знаєте, і коли хтось бачить зі сторони, що хтось підкорився Богу і як реагує світ, то вже 10 разів подумаєш, а варто мені підкорятися? Тому що це торкнеться і мене. Тому коли ми підкоряємось, да, ми отримуємо зі світу, зі сторони речі, які не будуть одобрені.